Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами коротеньке Віньяса Флоу на ті дні, коли немає часу, а хочеться попрацювати над всім тілом. Якщо ж вам подобаються довші практики, якщо ви хочете займатися зі мною онлайн, я залишаю вам посилання на спонсорство на моєму каналі в інфобоксі під цим відео. Ми вас там дуже чекаємо, у нас дуже класно вже сформувалась ком'юніті, де ми підтримуємо одне одного і зустрічаємось на регулярній основі. Тому заглядайте в інфобокс, а ми з вами розпочинаємо сьогодні у сидячому положенні. Знаходимо комфортне сидяче положення, розправляємо плечі, долоні на колінах або перед собою. Обличчя м'яке, очі можуть бути заплющеними. Переносимо всю нашу увагу на дихання. Глибокий вдих через ніс. Повільний видих. Глибокий вдих. Та видих. І ще один вдих. Та видих. Коли готові, розплющуємо очі, кладемо долоню на протилежне вухо, опускаємо шию вбік. Робимо ще один вдих. І з видихом міняємо сторону. Легенький натиск на наше вухо, на голову. Знову повертаємось в центр, опускаємо підборіддя до грудей. І з наступним вдихом розслабляємо голову назад. І ще два рази. Підборіддя до грудей. І розслабляємо голову назад. І ще один. І повертаємось в нейтральне положення, ставимо руки в сторону. На вдосі підіймаємо їх над головою. З видихом нахиляємось в один бік, притискаючи стегна до підлоги. Вдих, центр. Видих в іншу сторону. Вдих. Видих. І ще один вдих. Та видих. Знову повертаємось в нейтральне положення, розправляємо плечі, витягаємося уверх. І з видихом скручуємось в одну сторону.
Повертаємось в центр, вдих. І з видихом скручуємось в іншу. І знову повертаємось з вами в центр. Ставимо наші стопи ширше, ніж наші стегна, коліна зігнуті, руки за спиною. І декілька разів опускаємо наші коліна зі сторони в сторону. Залишаємо ноги в одній стороні. Направляємо наш корпус до передньої ноги, робимо вдих, витягаємось і з видихом опускаємось на комфортну висоту. Знову повертаємось в центр і міняємо сторону. Витягнулись, вдих і з видихом опустились. Знову підіймаємось, повертаємось в центр, ставимо наші стопи разом, коліна нарізно. І легенько попружинили колінами вниз. Опускаємо наші коліна максимально до підлоги, розправляємо плечі і тримаємо тут. Повільно збираємо коліна, сідаємо вздовж килимка, підіймаємо наші ноги, залишаємо долоні на килимку або тримаємо їх вздовж тіла. За бажанням випрямляємо наші ноги. Тримаємо тут 5, 4, 3, 2 і 1. Опускаємо руки вниз, ноги навхрест, виходимо на четвереньки. Залишаємо долоні під плечима, коліна під стегнами і переходимо до наших зап'ясть. Кладемо наші долоні догори і дуже обережно почнемо рухатись зі сторони в сторону. Повертаємо наші долоні вниз і додаємо декілька кругових обертів зап'ястями в одну сторону та в іншу. Змінили.
І знову опускаємо обидві долоні на килимок, додаємо кішка корова вдих, пригнулись. А видих, округлили спину. Вдих. А видих. І ще один вдих. Та видих. Повертаємось в нейтральне положення і ми з вами лягаємо на живіт. Тримаємо стопи разом або на ширині стегон, пальці рук під плечима. Притискаємо стопи до підлоги і з наступним вдихом підіймаємось. Наші плечі та груди з підлоги, стегна залишаються внизу. Робимо глибокий вдих, витягаємося. І з видихом опускаємось вниз. Повторимо ще два рази. Вдих, підіймаємось. Кобра бхуджангасана. Видих, опускаємось вниз. І ще один вдих. Та видих. Залишаємо долоні під плечима, виштовхуємо себе в планку. Робимо вдих. І з видихом Адхо Мукха Шванасана, собака мордою вниз. Розігріваємо задню поверхню ніг, згинаючи по черзі коліна. І коли готові, знаходимо статичне положення. Залишаємось тут на 3, 2 і 1. Коли готові, підіймаємо ліву ногу вверх, робимо вдих. З видихом ліве коліно до грудей. Максимально підняли його вверх. Подаємо плечі вперед. Крок лівою стопою між долонь. Знаходимо верхній випад. Сідаємо трішки нижче, тримаємо тут. 3, 2 і 1. Розкриваємо наші руки паралельно до підлоги. Повертаємося в ліву сторону. Якщо потрібно, завжди можна опустити заднє коліно вниз. І ще один дих. І з видихом повертаємо наші руки над головою. З'єднуємо праву п'яту з підлогою. Розкриваємо руки в сторони і опускаємо ліву долоню на підлогу. Якщо долоня не дістає до підлоги, кладемо лікоть на коліно. Залишаємось тут на 3, 2 і 1. Опускаємо обидві руки вниз. І звідси переносимо нашу ліву стопу на зовнішній кут килимка. Знаходимо ящірку. Опускаємо наш таз, направляємо груди вперед. Залишаємось в статиці або додаємо декілька інтуїтивних рухів. Зі сторони в сторону, вперед-назад, можливо, по колу. І тримаємо з вами тут 5, 4, 3, 2 і 1. Підгортаємо пальці правої стопи, підіймаємо праве коліно з підлоги, випрямляємо наші ноги. Стопи в нас паралельно одна до одної, вдих, підіймаємо груди. І з видихом опускаємось вниз і крокуємо руками до нашої правої стопи. Потягнулись. Вдих, повертаємось в центр. І з видихом крокуємо до лівої стопи. Знову повертаємось в центр, робимо вдих. І повторюємо все те ж саме на іншу сторону. Долоні на килимок, крок назад правою ногою, вийшли в собаку мордою вниз. Підіймаємо праву ногу вверх, вдих. А з видихом праве коліно до грудей. Максимально підіймаємо його вверх. Подаємо плечі вперед, крок правою стопою між долонь. Верхній випад. Залишаємось тут на 3, 2 і 1. Повертаємось в праву сторону, розкриваємо руки широко вздовж килимка. 3, 2 і 1. Знову вдих, руки над головою. З'єднали ліву п'яту з підлогою. Розкриваємо руки в сторони, опускаємо праву долоню на підлогу або правий лікоть на коліно. Залишаємось на 3, 2 і 1. Опускаємо ліву долоню вниз і переносимо нашу праву стопу на зовнішній кут килимка. Виходимо в ящірку. Пускаємо таз трішки нижче, груди вперед.
Тримаємо 5, 4, 3, 2 і 1. Підгорнули пальці лівої стопи, підняли коліна і знову вийшли в центр. Стопи паралельно одна до одної. Вдих, підіймаємо груди паралельно до підлоги. І з видихом опускаємось вниз. Цього разу ми залишаємо праву долоню внизу, а лівою розкриваємось уверх. Легеньке скручування. І ще тут один вдих. З видихом ліва рука вниз, права вверх. І ще один раз на кожну сторону. Права долоня вниз, розкрились лівою рукою. А видих, змінили. Опускаємо обидві долоні вниз, вертаємо наші стопи на початок килимка і робимо крок правою стопою вперед, сідаємо в маласана. Розправляємо плечі, витягнулися вверх. Тримаємо ще 5, 4, 3, 2 і 1. Опускаємо руки вниз, випрямляємо наші ноги. І робимо крок назад в планку. Робимо вдих, з видихом опускаємось чатуранга. На вдосі розправляємо плечі, витягаємося вверх, кобра або собака мордою вверх. І з видихом позиція дитини. Крокуємо долонями до колін. Сідаємо на п'яти, розправляємо плечі. На вдосі підіймаємо руки над головою. І з видихом долоні до грудей. Намасте. Дякую, що були сьогодні зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. До зустрічі!